Deepfake, вибори та програш у війні. Пропагандистська машина Кремля цього тижня вийшла на новий рівень. Там тепер кліпають підробні відео з українськими високопосадовцями та ширять їх у найпопулярніших соцмережах. Зокрема, ставку зробили на європейців та американців. Що ж нового рашистські ЗМІ вигадали цього разу і як поширенню цієї дезінформації сприяє одна з найпопулярніших соціальних мереж? Разом з експертами fake розвінчував Даніл Снісар.
Вірус кремлівської пропаганди, що сягнув заокеанських масштабів.
Україна? Всі знають, що УКРАЇНА програла.
Ви вжахнетеся, коли ви побачите, що дивиться і що сприймає пересічний громадянин Сполучених Штатів Америки про агресію Росії в Україні.
Конвейер фейків від геніїв сучасності.
Активный, талантливый бизнесмен.
На майданчиках, які спеціально для цього конвеєра адаптують.
Як джерело новин, Твіттер на сьогодні номер один.
Хто і як переконує американців, що Україна зламалася, з'ясуємо далі. Сполучені Штати роблять правильно, підтримуючи Україну. Так вважають 33% опитаних американців в ході дослідження, проведеного інститутом Геллапа. Але більшість, 44%, сумніваються, чи не аж занадто багато допомоги. Можливо, такі настрої – наслідок внутрішньополітичних процесів у США, але цей фактор не єдиний.
Це не виключає фактор впливу дезінформаційної машини спецслужб Російської Федерації. Вона могла б підсилювати цей соціальний контраст, роздмухувати роздратування, прив'язувати соціальні втрати американців до війни в Україні, тим часом формуючи таке собі поле для несприйняття наданню допомозі Україні.
Особливо помітно на цьому тижні російські наративи проявлялися у колишньому Твіттері, тепер X, майданчик, яким від минулого року володіє Ілон Маск.
Здається, ще в травні було повідомлено, що Твіттер вийшов з добровільного кодексу практики Європейського Союзу щодо дезінформації. Через те, що в Європейському Союзі був ухвалений закон про цифрові послуги. Ну а в вересні Єврокомісія безпосередньо звинуватила Твіттер або платформу X в тому, що вона є найбільшим джерелом дезінформації.
І довго шукати не треба. Достатньо глянути на сторінку самого Маска. Ось, наприклад, власник Тесли репостнув інтерв'ю, що влаштували самі ж працівники платформи.
Сполучені Штати передали десятки мільярдів доларів, усі види зброї, і ті з нас, хто закликав цього не робити, звинувачувалися у підіграванні Росії. Але все це неправда, адже Україна не могла виграти у будь-якому разі.
Якщо прослідкувати, що він витворяє там, то це дуже часто якісь конспірологічні анонімні блоги. Ці анонімні блоги можуть бути, власне, адміністровані як російською стороною, так і крилом трампістів, оскільки дуже часто, якщо заглиблитися, там з'являються такі конспірологічні теорії і про вакцинації, і про там, не знаю, про смерть Кеннеді і так далі, тому подібне, і про Україну в тому числі.
І головна сенсація цього тижня – звернення Залужного. Халтурний deepfake, зроблений на колінці російською пропагандою.
Зараз всі засоби масової інформації належать Зеленському, тому вони будуть намагатися відмовчатися.
Здавалося б, очевидний монтаж, але напередодні я переглянув стрічку Твіттера. Вона так і рясніє повідомленнями про бунт в Україні.
Негайно розгорнути зброю і увійти в Київ.
В Україні військовий переворот.
Поки не ясно, fake це чи ні.
І, звісно ж, такими темами в американському інфополі не могли не скористатися головні рупори Кремля на РосТБ. Скабєєва відразу підхопила тему, мовляв, це Захід торпедує початок внутрішньополітичного протистояння в Україні, яке в Офісі президента вже неодноразово спростовували.
Я не бачу якихось ознак, що у військово-політичному керівництві були якісь інші позиції. У нас єдина позиція – перемогти в цій війні.
Що ж до Твіттера, тобто X, то користувачам обмежили можливість скаржитися на дезінформацію.
Загальне прагнення платформи X полягає в тому, щоб інформувати, розважати людей, бути максимально точним і правдивим, навіть якщо комусь не подобається правда, яку ви озвучуєте.
Даніл Снісар, Євген Камінський, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.